Слава Україні! Розпочалася 204-та доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Від авіаційних ракетних ударів та застосування реактивних систем залпового вогню постраждала інфраструктура понад 30 населених пунктів. Це, зокрема, Кривий Ріг, Харків, Краматорськ, Вовчанськ, Костянтинівка, Лозова, Сіверськ, Білогорівка, Миколаївка, Верхньокам'янське, Соледар, Бахмут, Бахмутське, Весела Долина, Зайцеве, Юр'ївка, Нью-Йорк, Первомайське, Кам'янка, Времівка, Степове, Малі Щербаки, Сухий Ставок, Костромка, Біла Криниця та Мирне. Противник обстрілює інфраструктуру із танків, мінометів та артилерії. А саме, на Харківському напрямку в районах населених пунктів Баранівка, Гоптівка, Висока Яруга, Нескучне та Куп'янськ.